У далекій спекотній Африці живе тваринка у чорно-білу смужку. Чи знайома вона тобі? Зебра цілими днями грілася на сонечку, їла соковиту травичку. Одного разу маленька мавпочка розповіла їй загадку. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті всім згодився. Цього звіра звати Зебра. В нього є смугасті ребра, знає кожен пішохід. Це безпечний перехід. Коли зебра почула цю загадку, то зрозуміла, що десь далеко у великому місті теж є зебра. Вирішила вона її знайти. Спочатку зебра йшла пішки, потім пливла на кораблі, летіла літаком, їхала автобусом. Нарешті вона дісталася великого міста. Блукаючи вулицями, зебра побачила на дорозі білі та чорні смужки. Я знайшла! Ось вона, зебра, пішохідний перехід, який так схожий на мене своїми чорно-білими смужками. Хочеш перейти дорогу? Він прийде на допомогу. Зебра пригадала загадку, яку їй розповіла маленька мавпочка. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті всім згодився. Цього звіра звати Зебра, в нього є смугасті ребра, знає кожен пішохід. Це безпечний перехід. На дорозі звір що робить? Лежить весь у смужку, ніби спить. Де він народився? У степу він народився. Де згодився? А у місті всім згодився. Що у нього є? В нього є смугасті ребра. Якщо хочеш, вивчи та загадай загадку своїм друзям.